Добрий день! Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні у мене заключне відео з сумісного проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Дуже довго я збиралася силами записати це відео, тому що я зрозуміла чому, тому що мені сумно, сумно, що цей проєкт закінчився, що в режимі нон-стоп ми в'язали п'ять тижнів, і ну, як велике-велике свято, і всьому є початок і кінець, і ми закінчили. Але я сподіваюся, і я вже знаю, що у нас є інші спільні проекти, тому не будемо сумувати, будемо працювати, будемо в'язати, тим паче, бачите, яка в мене тут гора з цього спільного проєкту, і це не, не все, що я нав'язала. Хочу вам сказати, що я вив'язала за цей проєкт більше двох кілограмів триста грамів за ці п'ять тижнів. Я навіть не можу порахувати всі ці вироби. Ну, згадувала пару днів, і треба передивитися по відео, по проєкту, в рамках проєктах, між проєктом. Дуже-дуже-дуже серпень місяць у мене такий був врожайний. І це, мабуть, тому що в мене є дедлайни, є певні правила, є певні зобов'язання, і це дуже-дуже сильно мене стимулює і організовує. Я хочу сказати велику подяку дівчатам, які організували цей проєкт. Це Оксана Недошитко і її одноіменний канал, і Вікторія з каналу Україночка в'яжемо, зв'яжемо тренди. Дівчата, велике-велике вам дякую. А тепер, що стосовно е, моїх е, здобутків на цьому проєкті, е, щось у мене на столі, щось уже носиться. Саме перше я в'язала жилеточку для дітей, для хлопчика і для дівчинки. Хочу сказати, що дуже класні модельки, дуже класне поєднання букляшок і напівбавовни, напіввовни, і носяться з задоволенням. Я нагадаю, поставлю потім фоточки.
Ось такі чудові жилеточки. Для дівчинки укорочена жилеточка, для хлопчика класична жилетка з широкими проймами. Другим проєктом на другому тижні, на другому старті у мене було обов'язкове завдання – це інтер'єрна річ. Я зв'язала подушку для оселі свого молодшого сина з звичайною гладдю. І замість інтарсії я використовувала вишивку по полотну. Хочу вам показати, як це буде, як це виглядає в інтер'єрі. Синочка, дякую за те, що зняв маленьке відео для мене.
Усім привіт! Хочу показати свою посилочку, яку я отримав від мами. Мама зв'язала мені таку чудову декоративну подушечку. Бачите, з кошачими лапками. І в мене є ще до того, зараз вам покажу, кошенятко, яке так само зв'язала мама, яке і залишив ось ці чудові лапки.
Ось така вийшла компанія подушек. Я вгадала з кольором, з інтер'єром, і всі задоволені. Третій старт у мене був не дуже удачний, тому що я планувала одне, а вийшло в мене зовсім інше. Але добре, що вийшло. Відразу хочу сказати, що таки вийшло. Оце не поміщається в кадрі, але це та, той палантин, який не став палантином для моєї гарної знайомої, але став для мене ось таким цікавим светриком. В'язала я його з візерунком, який в мене є на каналі, двосторонній. Він може використовуватися такі для шали, палантину, шарфів, там, де потребує двосторонній візерунок. Із пряжі Ангора Gold, кусюча, дівчата, пряжа. Хто дуже чутливий, то ні. Я не дуже чутлива, не алергетик, тому я його ношу з задоволенням. І, бачите, цей візерунок получився сітка, трендова сітка, прям я так попала в тренд і тому подібне. Дивіться, це Спущений рукав, пряма пройма. В мене є чудова формула, яка мені дозволяє нормально це вираховувати. І е, широка горловинка, типу лодочка. Е, я зробила для себе на таку модельку лікала по своїй футболці. І е, в'яжу майже всі свої вироби е, згідно того лікала. Спущене плечо, обов'язково це роблю, тому що в мене прямі плечі не дуже. І тут я вирішила зробити таку міксовочку. Це твід з махерочком, тому що коли я пров'язала один рукавчик, я зрозуміла, що, як кажуть, too much. Він дуже, получається, такий яскравий, і я його вирішила трошечки заспокоїти ось такими елементами. Дівчата знають, коли в'яжуть, що дуже важко закінчувати і починати вироб на такій м'якенькій, на мохері, на ангорі і тому подібне. На всіх, на твіді м'якому, на всіх пряжах, які погано тримають резинку. Я в'яжу, закінчую резинку на таких виробах полурезинкою і закриваю на рядочок ірландським закриттям. І воно тут трошки жорстке, не еластичне, але воно не розпадається, не розтягується і тримає. На горловині я обв'язувала, то я додавала тут петлі в два рази більше. На рукаві навпаки ні. Тобто тут був петлі, я їх не скорочувала на манжет, зв'язала полурезиночкою, не прибавляючи, і закрила ірландським методом. Ось такий светрик у мене вийшов. Зараз я вам покажу фотографії. Хочу вам продемонструвати два лука: джинсова юбка і гумові чоботи. В них я так само зв'язала шкарпетки для того, щоб підтримати светрик в цьому образі. Ось з широкими штанами Camel цей светрик. І думаю, що супер вийшло. Так само на третьому тижні від того відчаю, що в мене не вийшло те, що я собі запланувала, я нав'язала, почала в'язати таку шкарпетку і, і мітенки для себе. Мітенки я закінчила, вони в мене є.
Я їх в'язала от для цієї шапульки двохсторонньої. Колір не передається, він такий класний бусковий, а тут якийсь не такий. А, двостороння шапулька подвійна. Це Alize Socks з махерчиком. Трошки я його потовщила до метражу, що я сказала, пуха норки. Ось, і це така у мене шапка була, і до цієї шапулечки я вив'язала такі мітенки з шовчиком, не на двох спицях. І ось так вони виглядають. Класні, чудові мітенки. Я люблю дуже сильно мітенки, я їх юзаю дуже часто, тому що я сиджу за кермом і це дуже зручно. А рукавички, перчатки я завжди гублю. А, а шкарпеточка у мене так і лишилася одинокою. Дівчата, я її обов'язково дов'яжу, тому що є у нас новий проєкт «Дов'язан бій». От я думаю, що я з нею і почну. Дуже класна, до речі, шкарпетка. Це Drops, це Alize Socks Comfort. І дуже класно вони співпали в кольорі, і обов'язково я це дороблю. Але, незважаючи на те, що я не зв'язала цю шкарпеточку, я ще зв'язала ось такі шкарпетки. І для того, щоб побороти свій синдром другої шкарпетки, я в'язала ще додатковий елемент для того, щоб мені було цікавіше. Це такі у нас шкарпеточки. Ось такі шкарпеточки я зв'язала для себе в гумове взуття, для того, щоб вони виглядали в мене із гумових чоботів. Спеціально я в'язала із ангори, із тої, із тої же пряжі, що і светрик, але різними секціями я так хотіла. І ось такі шкарпетки в мене вийшли. Візерунки і в, у всіх шкарпетках я не брала нічий, дівчата, майстер-клас, просто собі знаходила ті візеруночки, які я хотіла би спробувати, вкладала їх в свої петлі. Тут у мене п'яточки бумеранг, бумеранг.
Тут у мене французька п'ятка подвійна, укріплена. І тут у мене звичайна бабусина п'ятка, не укріплена, проста п'яточка. Це я зв'язала, до, до, закінчила вже сьогодні, отаку подвійну резиночку зробила. Це на хлопчика вісім років, двадцять другий розмір. І так само із Alize Comfort Socks набрала трошки тої пряжі, зараз вив'язую. Резиночка два на один. І тут так само два на один, але з протяжечками. І вона така моцна виходить, і дуже еластична, і дуже тепла. По шкарпеткам все. Я, значить, я не зробила тільки оцю жовтеньку шкарпеточку. Йду в наступне С П, маю ж я з чимось іти. І е, це був третій в мене тиждень. І четвертий тиждень стартів я мала би закінчити всі свої шкарпетки. Я закінчила всі свої шкарпетки і понав'язала інше. Це був п'ятий тиждень. Це п'ятий тиждень шкарпетковий був. І я його не дуже вдало закінчила, але дівчата нам дали тиждень часу, і я дов'язала те, що я починала, розібралася зі своїм синдромом другої шкарпетки і е, нав'язала ще й нових. А на четвертому тижні у нас був, е, у мене був е, такий дуже мощний е, старт, і я його завершила. Я не знаю, як я це зробила, звичайно. Я зв'язала кардиган із квадратів. Кіло двісті або кіло триста у мене пішло на цей кардиган, він носиться з задоволенням. Донька задоволена. Це в мені другий кардиган, і я зараз вже почала в'язати ще третій. Дві полочки я вже зв'язала. Ось такий в мене був місяць. А, ще я в'язала тиковки і зняла мастер-клас по цих тиковках. Так само можете подивитися на моїх, моєму каналі, ссылочку я залишу. І, ну, Дуже, дуже я задоволена цим місяцем, тому що не тільки справа у в'язанні, а справа в тому, що я таки почала знімати відео, викладати їх в YouTube, почала розвивати свій канал, я трохи опановую майстерність відеооператора і монтажа відео, що теж потребує знань, зусиль і часу. Але це цікаво, я знайшла на нових знайомих в групі. Я зараз ще почала в'язати в іншому проєкті сумісному. Так що життя б'є, б'є ключем, але в гарному тому сенсі. Дуже я дякую всім за, за мої просмотри, за лайки. Хто ще не подивився, будь ласка, дивіться, питайте, запитуйте. Буду рада всім відповісти. Звичайно, не без помилок це все відбувалося і, і в, в мовному контексті, і в монтажі, і в відео, і в послідовності. Я це все знаю. Але е, якщо ми будемо чекати, доки ми станемо профі, ми профі ніколи не станемо. Треба починати і step by step, крок за кроком, рухатися вперед, е, покращувати е, свій контент, свою мову, своє в'язання, своє життя. Вірю в нас, вірю в Україну, вірю в нашу перемогу. Зустрінемося на нових проєктах. Всього-всього найкращого. До побачення!